Понад 60 спортсменів з Нововолинська, Луцька та Червонограда демонстрували свої бійцівські навички у турнірі з греко-римської боротьби. Змагання присвячені майстру спорту Анатолію Петрощуку, який більше 40 років займався улюбленою справою та навчав дітей цьому виду спорту.
Турніри постійно проводяться у нашому місті з греко-римської боротьби, але у цьому році цей турнір присвячений майстру спорту з греко-римської боротьби Радянського Союзу Анатолію Юрійовичу Петрощуку. Він більше 40 років пропрацював з дітьми тренером у ДЮСШ і є хорошим прикладом саме з розвитку цього виду спорту у нашому місті.
Греко-римська боротьба – європейський вид єдиноборства, мета якого – покласти супротивника на лопатки. В даному стилі боротьби суворо заборонено захоплення нижче пояса, підніжки або активне користування ногами для виконання будь-якої-небудь дії. Спонсором турніру з греко-римської боротьби виступив директор медичного центру «Здорова сім'я» Сергій Крижановський. На його думку, залучити дітей до здорового способу життя та зацікавити молоде покоління займатися тим чи іншим видом спорту можливо завдяки проведенню змагань. Саме це стимулює школярів розвиватись фізично, підкорювати найвищі спортивні вершини. До того ж, подібні турніри – це завжди свято для учасників і для тренерів.
Намагаюсь робити так, щоб ці хлопчики відчули себе сильними борцями, щоб вони могли, вміли і хотіли боротись за себе, за своє життя, за своє майбутнє. І боротьба їм в цьому допомагає. Спорт – це те, що дає можливість дітям бути здоровими, це те, що дає можливість бачити, як в чесній боротьбі можна здобувати перемогу. Відповідно, вони це будуть переносити в життя, як можна, чесно працюючи, борючись за своє майбутнє, здобувати перемогу.
Щоб гідно виступити на турнірі, учасники готувались наполегливо, деякі прийоми відпрацьовували досить довго. Протягом дня на борцівській арені спортсмени боролись за право називатись кращими. У трьох вікових категоріях нововолинці вибороли 12 перших місць, 6 других та 7 третіх. Усі учасники турніру нагороджені грамотами та медалями від спонсора.